Ну хто ж так дитину сповиває, Олено? Нічого не вмієш, чесне слово. Туго треба сповивати. А вона в тебе бовтається, як не знаю що у цій пелюшці. Ще дивись, вискочить із неї. Напівжартома, напівсердито вимовляла свекруха своїй невістці. Ой, Надія Іванівно, ну не сповивають зараз дітей, як раніше. Треба, щоб їй було комфортно, вільно, сварилася Олена. Комфорт, а як же? Ось ви, молодь, цими модними слівцями тільки погано робите, їй Богу. Не комфорту треба дотримуватися, а робити як треба, як належно. Олена, ти нічого не вмієш, підвела висновки свекруха. А Олена ображено засопіла. Свекруха Олени була гарна жінка, розумна, щедра та дуже добра. Дуже. І цією добротою і щедрістю вона ділилася від щирого серця, навіть якщо її про це не просили. Олена вийшла заміж за Вадима з великого кохання. Після весілля молода сім'я влаштувалась у Києві, а до батьків їздили в гості в село. Там жила і мама Олени, Оксана Вікторівна. Діти чергували свої візити до батьків, і всі були задоволені. Вийшло так, що кожних вихідних вони їздили по гостях. Мама Олени, Оксана Вікторівна, була жінка сучасна та демократична. У свої 53 вона мала схожі з молоддю погляди, і на всі віяння часу вона дивилася поблажливо і з розумінням. Чого не можна було сказати про маму Вадима Надію Іванівну. Олено, а як ти хліб порізала? Навскізь якось. Ось все в тебе не так, хоч не проси нічого робити, сварила вона невістку при гостях. Олено, а ти що, Вадиму сорочку вже погладила? Так це нерівно, он стрілки на руховах. Він сам гладив. Та ти що? А чому це він твої жіночі обов'язки виконує, га? Це неправильно, вимовляла вона Олені. Олено, доню, на Новий рік замаринуємо кролика. Ви ж у нас відзначатимете. І Оксана приїде, сказала. Ти кролика не любиш? А ось даремно ти його не любиш. Це дуже дієтичний продукт. Кращий же ваш шашлик буде. Все, вирішено, буде кролик, підводила висновки свекруха. Спочатку на всі ці прояви любові Олена, будучи людиною легкою, як пір'їнка, дивилась крізь пальці. Ну, подумаєш, свекруха повчає. Це ж вона з доброти душевної. Можна й промовчати. Натомість вона Олену любить як рідну дочку, не те що свекрухи в деяких подруг. Вони з Вадимом приїжджали до батьків раз на тиждень, бувало рідше. І всі, власне, були задоволені до пори до часу.
Якось, якраз до вихідних, Олена відчула дивне нездужання. Вони відклали поїздку до рідних та замінили її на візит до лікаря. Олена вийшла окрилена, і виявилось, що вона чекає на дитину. Батьки Вадима і мама Олени відразу були повідомлені про це. Вони у відповідь оголосили, що чекають на них завтра у неділю на святковий обід, на честь цієї радісної події. Ой, Оленко, Вадиме, як же ми цього чекали, як чекали! Заплакала свекруха при зустрічі. Дочко, Вадиме, вітаю, це, звичайно, щастя. Оксана Вікторівна обійняла молодих. Через місяць у Олени почались не найприємніші дні. Слабкість, погане самопочуття стали постійними гостями у її житті. Вони скоротили поїздки до батьків до мінімуму. На що свекруха сказала, що нічого страшного, вони й самі можуть приїхати. І вона дотримала свого слова. Майже щотижня, у вихідні, вона приїжджала до них. Іноді залишалася з ночівлею. Батько не їздив, у нього не було часу. Натомість у Надії Іванівни його було повно, і вона вважала за свій обов'язок відвідувати улюблених дітей. «Оленко, я пиріжки з печінкою тобі привезла», повідомляла вона на порозі новину, від якої у Олени до горла підступала вчорашня вечеря. «Олено, я тут сукню тобі купила ширшу, щоб животик приховувала, а то ти все носиш таке, прямо непристойно дивитись на тебе». А якось вона приїхала з чудовою новиною, на її думку. «Діти, я тут подумала, а може ми разом підемо і одяг малюкові виберемо, га? Ви як? І поїдемо і купимо сьогодні ж», запропонувала вона радісно. Олені цього дня було особливо погано, і вона не витримала. Чи то терпець урвався, чи то гормони підвели. «Надія Іванівна, ми не будемо нічого вибирати. Ми не знаємо стать, це по-перше. А по-друге, ми маємо свої плани», відмовила вона свекрусі, мабуть, перший раз у житті. Та здивовано дивилася на неї. Дізнатись стать зараз не проблема. І які це у вас такі свої плани? Я чогось не знаю, обурено розвела вона руками. Мамо, ми не хочемо дізнаватися стать до народження. Ми так вирішили. А одяг малюкові я куплю відразу ж, як він народиться. Все це зараз можна зробити за день, відповів за Олену Вадим, відчуваючи бурю, що насувається. Не хочете дізнаватися стать? Це чия така ідея, цікаво? А як ми, бабусі, будемо дарувати подарунки? Як нам знати, якого кольору купувати? Боже, яка нісенітниця! Просто слів немає. Трохи розгубилася Надія Іванівна від відповіді сина.
Потім народилася Марійка і почалося. Оксана Вікторівна відвідувала молодих зрідка, як дозволяла робота. А для Надії Іванівни настали ті самі щасливі дні, коли її досвід і вміння нарешті знадобляться. Їй не знати, матері, яка виховала сина, як поводитися з дитиною. Вона вже все пояснить молодій невістці, та ще дякувати буде. Спочатку вона їздила з села у місто майже щодня. Потім вона частіше почала залишатися у сина і невістки ночувати. Вона з головою поринула в дитячий клопіт. Згодом у Олени почало з'являтися відчуття, що мама Марійки насправді Надія Іванівна, а вона, Олена, підліток, якого постійно сварять і доглядає доросла тітонька. І це було дуже неприємно. Будучи дуже терплячою та спокійною людиною, вона розуміла, що її надовго не вистачить. Розв'язка настала незабаром. Олена одягла Марійку і зібралася з нею погуляти, а заразом зустріти чоловіка з роботи. Аж раптом на неї налетіла свекруха. Куди зібралися? Гуляти? Я забороняю. Вона занедужала трохи між іншим, а ти їй таку шапку легку одягла. Неподобство. Свекруха стала наполегливо забирати Марійку до себе. Та заплакала, а Олена нарешті не витримала. Знаєте що, Надія Іванівно, ідіть ви пиріжки далі ліпити, а краще їдьте додому. Марійка вже підросла, і я впораюся сама. І потім ми у своїй сім'ї самі розберемося, яку нам шапку одягати і гуляти чи не гуляти, пояснила вона і пішла з донькою до ліфта. Свекруха незабаром поїхала, наостанок видавши цілу промову про невдячність і хамство невістки, і що її ноги більше тут не буде, і що вона на них так багато часу витратила, а вони не оцінили її допомоги. Інші діти оцінили б, а вони ні, ще й з дому вигнали. Але, зачинивши за мамою двері, Олена та Вадим подивилися одне на одного і зненацька посміхнулися. Вони так давно не були разом, і останнім часом у них більше було стресу від постійної присутності Надії Іванівни, ніж від маленької дитини. Вони, звичайно ж, помиряться з нею, але тепер усе буде інакше, як вони вирішать. Перед новорічними святами Вадим зателефонував батькам та оголосив їм, що цей новий рік вони зустрічатимуть утрьох, своєю маленькою родиною. А до них приїдуть 1 січня привітати та відсвяткувати перший день Нового року. Оксана Вікторівна прийняла новину позитивно, а Надія Іванівна засумувала. Це було чутно з її раптом сумного голосу. Але Олена та Вадим твердо стояли на своєму. Олена зі здриганням згадувала, як надмірна допомога та опіка свекрухи просто не давала їй спокою. А Вадим, як приїжджаючи з роботи, усюди бачив свою маму.
І потім мами стало дуже багато в їхньому житті, а вони все ж таки своя власна сім'я. Вони знали, що все у них буде гаразд, а до батьків вони будуть їздити у гості за власним бажанням.